Це не зйомки чергового бойовика і не переодягнені статисти з бутафорською зброєю. Це справжні американські рейнджери на українській землі. Так розпочиналася операція під назвою «Миротворча місія морської піхоти дев'яносто п'ять», спільні навчання підрозділів військово-морських сил Сполучених Штатів Америки і України. Держава наша молода, а у молодості, як у молодості, все вперше. І така урочиста церемонія зустрічі для бригади морської піхоти Військово-морських сил України теж вперше, як і майбутні навчання. Американці більш досвідчені, їхні підрозділи вже брали участь у миротворчих акціях і мають тут певні напрацювання. Є чому нам у них повчитися, та й їм, мабуть, є що запозичити в нас. Спільне навчання дасть змогу американцям і українським воякам продемонструвати свою вправність не для війни, а заради миру, злагоди і спокою у світі. Саме на таких засадах наші країни будують свої взаємини. Єднають нас не тільки спільна справа, а й суто людська приязнь і симпатія.
I think uh, the boys from Ukraine are a lot nicer, uh, better, uh, good people.
Саме такої думки і капрал військово-морських сил Сполучених Штатів Америки Дуглас.
Uh, uh, boys in Georgia, uh, sort of mean, uh, not not so nice.
Нас цікавить у американців буквально все, навіть те, як вони розташовують свій табір. Адже це професіонали високого гатунку, за плечима яких така славнозвісна операція, як «Буря в пустелі». Говорить керівник навчань з нашого боку, контр-адмірал Микола Костров.
Военно-морские силы Украины – это вид вооруженных сил, который имеет свое право на существование в этом государстве, как морском государстве, протяженность границы которого составляет около двух тысяч километров вдоль Черноморского побережья. Действительно, это вид молодой, он на сегодняшний день только начинает свои первые шаги, но вместе с тем он имеет уже на сегодня свою историю. И эта история начинается с учений внутренних и международных. Сегодня мы проводим международное учение в духе партнерства ради мира, миротворческая миссия морской пехоты девяносто пять.
Навчання проводяться за ретельно розробленим сценарієм. Етнічні сутички у південно-західних районах умовної країни Кіммерії спровокували збройний конфлікт. Це спонукало застосувати об'єднані сили ООН та встановити зону безпеки для біженців, а також визначити дії військ, які здійснюють охорону цієї зони. Головна мета навчання – відпрацювати спільні дії морської піхоти В М С України та Сполучених Штатів Америки. На папері ці дії скромно називаються тактично-строєві заняття у складі взводу і бойова стрільба. А в дійсності це нагадує справжні бойові дії з воюючими одна проти одної сторонами умовними ворогами. Військові навчання – важка праця, але є у неї інший, романтичний бік, як кажуть, зворотна сторона медалі. З висоти пташиного польоту, в недовгі хвилини напруженого очікування, особливо гостро відчуваєш віковічну красу рідної землі і подих тисячоліть. Греки, римляни, готи, генуезці, татари. Хто тільки не зазіхав на ці землі. Сьогодні в ланцюгу історії на бойовому чергуванні ти. То твоя найперша справа і священний обов'язок захистити цю землю від будь-якого агресора. Саме тобі випало на долю виявити нині неабияку силу і спритність, довести, що ти є справжній мужчина і воїн.
У процесі втілення запланованого сценарію починаєш розуміти сенс наполегливих і виснажливих тренувань. Адже твоя вправність і є результатом тієї важкої праці. А виконуєш всі завдання легко і невимушено, ніби все життя займався стрибками у воду з карколомної висоти. У наш час велике значення для захисту морських кордонів надається авіації В М С. На сьогодні військово-морські сили України мають у своєму розпорядженні всю необхідну авіаційну техніку і сучасне озброєння, без яких сучасний флот не може існувати. Але найцінніший скарб морських авіаторів – прекрасно навчені військові спеціалісти. Це вони душа і мозок усіх цих складних машин. Адже без людини уся ця найновітніша техніка – лише купа металобрухту. Таке підвладне тільки справжнім асам. Екіпажі морських штурмовиків, винищувачів, вертольотів та транспортних літаків укомплектовані пілотами та спеціалістами найвищого класу. Усі вони виховані на героїчних традиціях пращурів. Під час Другої світової війни їхні діди й батьки захищали небо батьківщини від фашистських хижаків. І сьогодні діти й онуки героїв віддають їм належну шану.
Справжньою кузнею бойового духу і фізичного гарту молодих військово-морських сил України можна назвати острів Майський. Багато легенд пов'язано з цим клаптиком землі, що прикриває собою вхід до Дніпробугського лиману. У казематах Майського очікував царського вироку непокірний лейтенант Шмідт. Нині на цьому штучному острівці перебувають морські частини спеціального призначення. Тут виховується своєрідна еліта війська. Курсанти проходять підготовку за особливо складною програмою. Вона вимагає від кожного мужності, витримки, моральної і фізичної сили. Без цих якостей просто неможливо виконувати завдання, що покладаються на спецназівців навіть у мирний час, коли вони можуть виконувати складні функції рятувально-аварійної служби. Ось чому курсанти постійно готують себе до важких випробувань. Вони навчаються бездоганно володіти вітчизняною та іноземною зброєю і технікою, вивчають прийоми рукопашного бою, долають вогняну смугу, здійснюють марш-кидки на далекій відстані. Кожен з них володіє більш ніж двадцятьма військовими спеціальностями. Цим хлопцям під силу виконання найскладніших бойових завдань. І недарма прозивають їх морськими дияволами. Науково-технічний прогрес докорінно змінив суть військового мистецтва. У Першій світовій війні успіх досягався за рахунок переваги в артилерії. Перемогу у Другій світовій війні забезпечила перевага в авіації. У війнах майбутнього перемагатимуть ті, хто більш поінформований і мудріший, хто матиме більше високоточної зброї та технічного обладнання для проведення диверсійних операцій.
Але найголовніше, в армії треба мати якнайбільше професіоналів, як бездоганних виконавців, так і стратегів військової справи. Командний склад В М С України укомплектований фахівцями з високим інтелектуальним потенціалом. Їм підвладне розв'язання проблем будь-якої складності. На військових нарадах закладаються не тільки підвалини структурної розбудови військово-морських сил, а й контури нової концепції ведення бойових дій у рамках міжнародної програми «Партнерство заради миру». У важкий час становлення нашої державності є чимало проблем суто економічного та побутового характеру, які потребують негайного вирішення. Житло, гідна заробітна платня, відтік професійних кадрів – усі ці питання в зоні постійної уваги командування. І все ж, попри всі труднощі, молода українська держава прагне відігравати більш помітну роль у миротворчих заходах світового співтовариства. Одеса вже стала своїм портом для багатьох військових кораблів з різних країн світу. Одні приходять з дружнім візитом, інші беруть участь у спільних з Україною морських навчаннях. Згідно з програмою «Партнерство заради миру» завітав в Одесу з дружнім візитом американський корабель «Пенсакола». На борту цього десантного велетня американці привітно зустріли представників В М С України. А гостям є що показати і чим поділитися. Командир Пенсаколи Браун запрошує наших моряків на спеціальний килимок. Така шана віддається найбільш поважним особам і друзям.
Так проти кого ми будемо дружити, пане Брауне? Військовий морський аташе Сполучених Штатів Америки Степан Лев Шишка, українець за походженням, взяв на себе роль перекладача.
We're not, I'm not sure I understand the question, because in the exercise it's a peaceful evacuation, so we're not teaming up against anybody.
Сам запит не, не відповідає цьому навчанню, бо це не є якась спільна ворожа акція з нашої сторони, чи бойова акція, а це миротворча евакуація в цьому навчанню. І ми не дружимо проти нікого.
Сьогодні моряки Пенсаколи сходять на одеський берег не як вороги, а як щирі друзі нашої країни. За кілька днів перебування в ній американці встигли відчути доброзичливе ставлення до себе, змогли переконатися у високих фахових якостях наших військовиків. Так український флот набуває окреслених контурів і стає незаперечною реальністю наших днів. Вже на сьогодні військові моряки нашої держави мають чудові вітчизняні кораблі. Їх поки обмаль, але за своїми функціональними якостями вони відповідають потребам нашої військової доктрини. Десантний корабель «Донецьк» здатний доставляти морську піхоту, техніку та озброєння на будь-яке узбережжя. Є в наших українських В М С такі кораблі, що як в краплині води відбивають всю їхню поки що коротку, але вже історію. Малий протичовновий корабель «Луцьк», народжений на стапелях київських суднобудівників, є ровесником нашого флоту. На морських навчаннях «Бриз», які регулярно проводяться біля берегів Болгарії, його участь не залишилась непоміченою. А в навчаннях брали участь військові кораблі таких традиційно морських держав, як С Ш А, Італія, Греція, Туреччина, Румунія, Болгарія. Найспритнішим серед них виявився новичок з України. Луцьк продемонстрував високі результати в бойовій підготовці, напружені пошуки ворожого підводного човна, злагоджені дії екіпажу, професійна безпомилкова робота акустиків, надійне функціонування техніки. І ось результат. Корабель першим викриває умовну ворожу субмарину. Не підвели ні особовий склад, ні озброєння, ані ходові якості корабля.
Наступного року на міжнаціональних навчаннях «Бриз» українському корвету «Луцьк» вже довірили бути флагманом групи. В її складі італійський фрегат «Лібеччо» та корабель з Греції «Лімнос». В ході цих навчань на Луцьку була оголошена учбова тривога. На допомогу прийшли італійці. Спільними зусиллями пожежу було ліквідовано. І це випробування успішно витримав екіпаж нашого корвету. Символічно, що саме Луцьк зробив свій неабиякий внесок у справу розвитку і взаєморозуміння при вирішенні спільних завдань в миротворчих операціях ООН. Луцьк – маленький корабель з України, ровесник її військово-морських сил. А в один із днів відпочинку наш корвет приймав у себе на борту командирів усіх кораблів, що брали участь у навчанні. Українські офіцери і матроси скористалися нагодою підтримати високу репутацію свого корабля, своєї держави. Закінчилися навчання святкуванням сторіччя військово-морських сил Болгарії. Повертався додому наш маленький корвет вже знаним, з набутим міжнародним авторитетом. А по дорозі командир Луцька Віктор Заремба отримав радіотелеграму з борту турецького корабля. Ми безмежно вдячні вам за ті знання і морські навички, які змогли отримати від вас під час навчань. Ваш внесок в навчання «Бриз» важко переоцінити. Ваша дружба, професійна майстерність і тісне співробітництво назавжди залишаться в серцях екіпажу фрегата «Торгут Рейс». Прошу прийняти мої щирі найкращі побажання. Щасливої дороги додому. Командир корабля «Тургут Рейс» Еркумен Еврим. Чи не найвища це нагорода? Визнання твоєї майстерності товаришами по зброї. Морський похід – подія небуденна.
Одного осіннього дня залишав рідний севастопольський причал і брав курс на Болгарію флагман українського військового флоту гетьман Сагайдачний. За давньою морською традицією, під сигнал сурми кожний моряк повинен віддати належну шану кораблю, що йде в похід. На кораблі управління В М С України «Славутич» вишикувались у почесній варті українські моряки, проводжаючи своїх побратимів. Корабель мусить плавати. Саме в плаванні екіпаж набуває професійних навичок. В морському поході міцніють зв'язки в колективі, зростає дисципліна, морська культура, закріплюються традиції. Тільки в плаванні можна по-справжньому відчути морську романтику, зрозуміти зв'язок часів. Мабуть, саме так на світанку пливли до Константинополя бойові дружини давньоруських князів. Саме так назустріч сонцю легко летіли козацькі чайки. Сьогодні шляхами історії йдемо ми, українські моряки. В навчаннях під кодовою назвою «Кооператив Партнер дев'яносто п'ять», що проходили біля берегів Болгарії, брали участь вісім країн: С Ш А, Греція, Італія, Нідерланди, Туреччина і держави, які приєдналися до програми «Партнерство заради миру» – Болгарія, Румунія, Україна. Головна мета – спільне порозуміння між усіма учасниками під час виконання миротворчих місій. В основу тактичного задуму покладено ситуацію, що може статися у будь-якому регіоні, особливо за теперішніх неспокійних часів. В умовній країні Зеленій сутички на етнічному та релігійному ґрунті призвели до антиурядових дій екстремістів. Це спровокувало у державі політичну та економічну кризу. Для надання гуманітарної допомоги, блокування морських кордонів, а також евакуації представників ООН і частини місцевого населення, яким загрожували заколотники, до берегів Зеленої, було направлено міжнаціональне з'єднання кораблів під егідою ООН. Складність обстановки вимагала точних, швидких і безпомилкових дій. Насамперед, затримати корабель зі зброєю для екстремістів, що за будь-яку ціну намагався прорвати кільце блокади.
Непрості маневри довелося виконувати Сагайдачному, особливо при супроводженні конвою. Як флагман групи, він мусив протягом години підтримувати зв'язок з іншими кораблями та координувати їхні дії. Чималих клопотів завдавав різний рівень оснащеності суден засобами зв'язку. Та ніякі труднощі, навіть мовний бар'єр, не змогли вплинути на успішне виконання завдань. Жодному з екстремістських катерів так і не вдалося прорватися крізь надійний заслін міжнаціональної флотилії. Поразка екстремістів стала перемогою миротворчих сил. Закінчувалися навчання. Останній візит до головнокомандуючого військово-морських сил Болгарії адмірала Христо Контрова. Думка щодо високої оцінки навчань у всіх була одностайною. Ще тиждень тому вони приїхали сюди як представники різних держав, а зараз почувають себе справжніми друзями. Разом працювали, разом долали труднощі, разом відпочивали. Військово-морські сили України ще зовсім юні, але вже встигли заявити світові: так, на карті Європи з'явилася молода держава Україна, морська держава. Щасливого тобі плавання і семи футів під килем, Україна!